Добрий день! Сьогодні ми дізнаємо, які ж таємниці в собі приховує Повість минулих літ. До правди кажучи, наступні слова, які я зачитаю з повісті, будуть повністю руйнувати офіційну історичну концепцію і про те, що слов'яни завелися в Європі тільки після 4 століття, і про те, що тюрки бігали по Паноніях разом з китайцями сюну, і багато іншого. Днями я сидів над повістю минулих літ, читав про князювання Олега і Ігоря. Але знаєте, як то буває, коли шукаєш одну інформацію, то не помічаєш іншої, тим більше, якщо це стосується історії. І ось я натрапив на наступні рядки і вдумливо в них вчитався. Мабуть, завжди так треба робити, коли починаєш розказувати про історію чергового міфічного народу, який буцімто переселився нізвідкись на голови автохтонів. Отож, у рік 898 йшли угри мимо Києва горою, що зветься нині Угорське, і, прийшовши до Дніпра, стали вежами, бо ходили вони так, як і половці. Тут у перших рядках описується міграція мадярів через землі Русі. Нагадаю, що Русь в той період часу була потужною державою, якій римляни платили данину. В той період часу в Русі правив великий князь Олег. Тоді його влада і військові успіхи досягли свого піку. Тому дуже навряд чи якась шальна кочова орда, яка була вимушена покинути свої домівки десь біля Волги, змогла би вести фронтальну війну з набагато чисельнішими русами і спокійно дойти до їх столиці. Та й сам автор повісті минулих літ не вказує, що мадяри-угри воювали з русами на землях України. Як я вже казав, з високою ймовірністю переселення угрів було сплановано, тому князь Олег їх міг пропустити через землі Русі. І прийшовши зі сходу, ринулися вони через гори великі, що прозивалися горами угорськими. Бачимо, що угри без війни йшли і дійшли аж до самих Карпат, які називались Угорськими горами. Коли вони перейшли Карпати, мадярські орди були поселені в області Панонії. І зараз ми тут побачимо, як всього один рядок перекреслить купу міфів офіційної історії.
І стали воювати проти слов'ян і волохів, які тут жили, бо сиділи тут раніше слов'яни, і волохи забрали землю слов'янську, а потім угри прогнали волохів і унаслідували землю ту. Хто тут жив? В Панонії в кінці 9 століття жили, цитую, слов'яни і волохи. Волохами тут історик називає латинське римське населення. А де авари-обри? Де та мільйонна орда тюрків, яка нібито ще в 7 столітті захопила землі Панонії? З якими там міфічними обрами мали злитися мадяри, якщо їх тут не було? Що ж літописець пише? А літописець нам пояснює, бо сиділи тут раніше слов'яни, і волохи забрали землю слов'янську. Коли сиділи тут слов'яни? Слов'яни тут сиділи ще всередині першого тисячоліття до нашої ери. Читайте Густинський літопис. Пізніше, в першому столітті нашої ери, такий собі римський імператор Октавіан Август кинув свої легіони на Іллірію, Панонію і Далмацію, де жили слов'яни. І таким чином вийшло, що латинізоване населення або волохи забрали землю слов'янську. Ми бачимо чітку хронологію подій. Спочатку на землях Панонії жили слов'яни, потім сюди прийшли римляни-волохи. Таким чином, в 9 столітті населення стало змішаним. Частина була волохи-римляни, а частина слов'яни. Ми бачимо цілком природній хід речей. А тепер задамося питанням. А де ж сиділа мільйонна орда китайців сюну, які, за словами офіційних істориків, набилася в ту Панонію, як ті оселедці в літрову банку? Якщо тут в 5-6 столітті сиділа мільйонна орда гунів, то тут якихось волохів, римлян навіть і в помині не мало бути. В 7 столітті, як ми знаємо, сюди за вигадкою істориків прибігла чергова мільйонна орда тюрків-обрів, які весь слов'янський світ тримала в страху. І де ж ті мільйони тюрків-обрів? Чому літописець каже нам, що коли сюди прийшли мадяри-угри в кінці 9 століття, не бачить у тих ваших міфічних обрів і сюну-хуну в Панонії? А логічно бачить місцеве автохтонне населення, яке утворилось в результаті природного руху населення під час воєн слов'ян і римлян. Бо Панонія у нас порубіжжя між слов'янським світом і латинізованим римським.
Ну, звичайно, тут не могло бути ні фентезійної орди гунів сюну, які фізично не могли перенестися від Амуру аж до Дунаю. І так само тут не могло бути обрів, які буцімто з війною майже весь слов'янський світ захопили і застрибнули з-під Волги в Панонію. Тому ми і читаємо, що в кінці 9 століття в Панонії Угорщині місцеве населення – це виключно волохи римляни і слов'яни. Мадяри прийшли за Волги через Карпатські гори, бо їм дозволили пройти. Дозволив пройти правитель Русі. Ймовірно, що це був князь Олег, який буквально за кілька років по цьому здійснив один з наймасштабніших походів на Римську імперію. Якби по його країні з війною бігали угри-мадяри, то він би і не мріяв йти в якийсь похід на римлян. Йому треба було би захищати власну батьківщину. А потім угри прогнали волохів і унаслідували землю ту. І сиділи вони зі слов'янами, підкоривши їх собі. І відтоді прозвалася земля ця Угорською. І стали воювати угри проти греків, і захопили вони всю землю фракійську і македонську, аж до города Солуня. І стали воювати проти моравів і проти чехів. Коли переселені мадяри опинилися в Панонії, то, звичайно, з часом стали конфліктувати з місцевим населенням. З часом вони змішалися зі слов'янами і назвали цю землю Угорською. Зараз, до речі, угорський народ є сумішшю слов'ян і мадяр. Дуже цікаво, що прихід угрів-мадяр в Панонію дуже сильно нагадує оте вигадане нашестя гунів, які нібито в 5 столітті засіли в Панонії. Можна зробити припущення, що історики, які переписували нашу історію, просто розмножили ті тюркські нашестя і вліпили їх на 5 століття і пізніше на 7 століття, коли нібито міфічні обри за Волги застрибнули в Панонію. Врешті-решт, всі ці тюркські нашестя насправді припадають виключно на кінець 9 століття, коли мадяри-угри були сюди переселені. Бо якщо читати повість, то вона навіть близько не знає про існування в Панонії якихось там міфічних обрів тюрків або китайців сюну. Вона каже, що ті землі з самого початку належали слов'янам. Потім Панонія була завойована римськими легіонами Августа. І тільки після всіх цих подій прийшов інородний народ тюркського походження мадяри. Тим більше, якщо би угри-мадяри були такими ультимативними і непереможними, то чому вони по дорозі не завоювали всі землі України, які, до слова, були значно кращі і багатші, ніж ота невеличка Панонія? Що це вашим оберменшам-кочівникам вистачає сили перемагати всіх слов'ян, а в результаті виявляється, що вони живуть в якійсь дрібній європейській області.
Отак само офіційна історія вибрехала про міфічних обрів, які півслов'янського світу завоювали, а потім виявилося, що вони всі живуть лише невеличкій Панонії. Отак, друзі, і переписується історія. Так нашу з вами історію переписують. Ну бо воно ж то логічно, як невеликий кочовий народ зміг би завоювати усі чисельні племена усілі, що жили по всій території України, та й мали сотні городищ. Ви собі уявляєте технічну сторону процесу завоювання обідраними кочівниками території в півмільйона квадратних кілометрів? Тут он московити не можуть кілька сіл з ракетами і літаками захопити, а ми зараз говоримо про примітивних кочівників. Тому ми і читаємо, що в 898 році угри йшли, а не воювали мимо Києва. Їм дозволили пройти. Далі літописець ще пояснює. Був же один народ слов'янський. Слов'яни, що сиділи по Дунаю і яких захопили угри, і морави, і чехи, і ляхи, і поляни, яких нині звуть Русь. Він каже, що по Дунаю жив один народ слов'янський, і не було тут ніколи ніяких тюрків. Але коли сюди припхались мадяри, видно, народ наглий, і почали вони воду каламутити, і захопили собі всю Панонію. Ця вся розповідь підтверджує мої слова, що в Європі рухалося і воювало місцеве населення – римляни, греки, гали, германці і скіфи-слов'яни. Більше ніяких тут міфічних народів не було. І тільки мадяри в кінці 9 століття стали першими гунами, іноземцями-тюрками, які опинилися на землях Європи. Оті поховання монголоїдних представників, які знаходять в Панонії і відносять помилково до міфічних обрів, вони з великою ймовірністю є першими похованнями мадярської знаті, тому вони і мають монголоїдне походження і відмінні риси від місцевих, які були слов'янами. Отак нашу історію розтягують і міфологізують, вигадуючи якісь неправдоподібні тюркські орди, які бігали через Україну як через автобан, але дивним чином чогось собі українські землі не забирали, які були значно кращі, ніж гориста Панонія. А воно значно простіше, бо здоровий глузд підказує, що не могло бути стільки тих кочових орд, які регулярно цілими скопищами запачковувались в ту одну маленьку і бідну Панонію. А взагалі, знаєте, давайте напишемо собі, вигадаємо, що через землі Італії бігали тисячу років африканські племена і махали тих римлян, як хотіли, а потім засідали в маленьку Швейцарію, бо там була ставка великого африканського вождя. Давайте напишемо і хай собі читають.
І взагалі, певно, Октавіан Август був напівафриканського походження з племені Зімбабве. Був же в них Сципіон Африканський? Був. Ну от він прийшов з Африки, 100%. Прийшов з пустель нубійських і завоював неграмотних латинян і приніс їм державність, і заснував місто Новогунум, яке стало першою столицею стародавньої римської держави. А потім пішов на північ, побачив римлян в Римі і зробив його столицею держави. Он навіть на скульптурі Ромул і Ремул зображені з чорним кольором шкіри. Все в нас сходиться, ну так і було, повірте. Хочете читати таку історію? От і не треба мені розказувати про якихось міфічних тюрок, про ті міфічні Етелькузи, Великі Булгарії, Кара Булгарії, Аварські каганати і ще Бог знає які держави, які в один час існували на одній і тій ж самій території. І так само про тих норманів. В той час, як на землях України жили чисельні слов'янські племена, які ще й мали сотні своїх городищ, і їх тут було мільйони. Для тюрок не було вже місця, якщо не зрозуміло. Римляни для завоювань невеличких територій кидали сотні тисяч воїнів, і то там відбувалися постійні багаторічні повстання. І це все підтримувалося і забезпечувалося колосальними торговими і економічними центрами, гігантською системою міст Середземного моря, осередком цивілізації. А де у вас там за Волгою були якісь економічні центри? Там була пустка. Звідти могли прийти бідні безхатченки, які хіба що пограбувати могли якісь порубіжні села і вкрасти худобу. Бо за розповіддю офіційної історії виходить, що якийсь мандрівний цирк, який по сумісництву був суперармією, на ходу вмудрявся не тільки забезпечувати себе, а й завойовувати найбільш заселений регіон Європи. Але потім задаєшся питанням, якщо мандрівний цирк, себто Орда кочова, могла всю Україну Скіфію на коліна поставити, то як Дарій І зі 100-тисячним військом в холосту програв скіфам? Дарій взагалі би мав до Лісабону долетіти з такою логікою, десь так само, як отой Ведмідів. Але, як бачимо на практиці римських походів і на прикладі Дарієвого вторгнення, вигнати і завоювати місцеве населення, яке міцно тримається на землі, завдання просто фантастичне. А тут якісь кочові орди. Отже, який можна зробити висновок? Нашестя гунів в 5 столітті в Панонію і так само нашестя обрів вже в 7 столітті – це скопійоване переселення угрів-мадярів, які за літописом опинились там на межі 9-10 століття. До речі, деякі грецькі хроністи називали угрів гунами.
Але теперішні історики бігом аж портаються, виправляють, що то насправді обмовка. Вони, як ми вже переконались, знають краще від очевидців. І скіфи то не руси, і Гатило, звичайно, не скіфський цар. То просто так, совпадіння. Чекаю ваших коментарів стосовно цього питання. Дякую за увагу.